Шлях навчання, шлях освіти, легший він з роками. Перший крок зробили діти, найскладніший самий. Тож вони вітання варті, заслужили свято. З першим класом час прощатись. Слово вам, малята.
Перший клас, перший клас, рік тому приймав ти нас. Переходимо в клас наступний, вітер дмехай нам попутний.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали. Ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчились.
Ми навчилися читати і писати, і рахувати, віднімати і додавати, малювати і співати.
Ми навчилися ліпити, різні іграшки робити, мову свою українську любити, гарно писати, з книжками дружити. Букви вчили ми старанно, знаємо їх від А до Я, і сторіночку останню прочитали з букваря.
Вчились добре рахувати і задачі знаємо толк. З нетерпінням ми чекали математики урок.
Будем вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Багато доброго нового життя відкриє ще й для нас, як перша сходинка до нього. Для всіх нас був цей перший клас.
Крейда, доска, квіти, карти перейдуть разом з нами. Трішки вище стануть парти, разом з нами підростуть.
Ми відпочинемо за літо, воно як ластівка промчить.
А в вересні для нас шкільний дзвіночок продзвенить.
Слово честі вам даєм, у другому класі не підведем.
У нас у всіх прощальний настрій, і ми схвильовані украй. Скажемо разом: перший клас, прощавай.
Хай пісня лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє, і дружні, веселі радійте за нас, всі перейшли ми у другий клас.